Заплатити 2 мільярди доларів «Газпрому» вже цього четверга пропонує Україні Єврокомісія. У Берліні завершилися переговори для врегулювання газової кризи між Росією та Україною. Обидві країни представляли міністри енергетики, організували перемовини та виступали посередником Єврокомісії. Її представник і оголосив ймовірний варіант розв'язання кризи, однак для України він мало прийнятний. Який саме, розповість далі наш кореспондент Наталія Фібрік.
Переговори тривали довше запланованого. Глави делегацій вже давно мали вийти до преси, однак розмова за зачиненими дверима тривала. Першим виходить єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Він озвучує запропонований Європою компроміс. Чи пристануть на нього Україна і Росія, країни вирішуватимуть до середи.
Якщо обидві сторони приймають нашу схему, тоді «Нафтогаз» із дозволу українського уряду готовий перевести в четвер, як першу частину несплачених рахунків за газ, суму в 2 мільярди доларів «Газпрому» і таким чином показати чіткий сигнал кредитоспроможності.
Йдеться про непокриті газові рахунки з листопада 2013 по березень 2014, коли ціна за газ була ще $268 за тисячу кубометрів. Після сплати Україною першого траншу в 2 мільярди комісар пропонує поговорити про прийнятну для України ціну. З квітня «Газпром» вимагає $485. Однак повернутися до ринкової ціни для України і відмовитися від ідеї передплати Росія не готова і говорить тільки про знижки.
То есть контракт, который был подписан в 2009 году, его срок заканчивается в 2019 году. Речь может идти, когда мы говорим о цене, речь может быть идти только о скидках, которые могут быть предоставлены в рамках снижения экспортной пошлины.
Українська сторона не приховує розчарування. В Берліні хотіли передусім узгодити ціну на газ, а разом з цим закріпити графік виплат «Газпрому» пакетною домовленістю.
Якщо говорити про ціну 268 доларів, які останнє було введено з 1 січня, то там немає розмови про знижку. Сказано, що ціна з 1 січня 268,5 доларів за тисячу метрів кубічних. І далі в договорі передбачається продовження цієї ціни на невизначений період, вплоть до кінця там 2017-2019 років. Тому Росія ніяк не пояснює, чому вона на сьогоднішній день не хоче проводити розрахунки по ціні 268,5 доларів.
Водночас українська сторона підтвердила намір подати позов проти «Газпрому» до арбітражного суду в Стокгольмі вже 28 травня. Досягнути компромісу впродовж газових переговорів в Берліні не вдалося, сторони залишилися на своїх позиціях. Наскільки прийнятна компромісна пропозиція від Євросоюзу для України, а також подальші кроки, сьогодні на засіданні обговорить український уряд. Наталія Фібріх та Ілля Лєвінтов з Берліна, ТСН 1+,1.